За рішенням Організації Об'єднаних Націй від тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року восьме березня визначено міжнародною датою боротьби за права жінок і міжнародний мир. восьмого березня тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року в Нью-Йорку американські текстильниці виступили з вимогами за рівну оплату праці з чоловіками, поліпшення умов праці, десятигодинний робочий день, марш порожніх каструль. восьмого березня тисяча дев'ятсот восьмого року в Нью-Йорку відбулась демонстрація соціалістичних жінок, пов'язана з текстильними страйками тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого — тисяча вісімсот п'ятдесят восьмих роках. Тисячі жінок вимагали права голосу, виступали проти важких умов праці та проти праці дітей. На Другому світовому конгресі Соціалістичної партії у Копенгагені двадцять шостого серпня тисяча дев'ятсот десятого року німецька соціалістка та журналістка Клара Цеткін запропонувала визначити восьме березня Міжнародним жіночим днем на честь пам'яті демократії робочого жіноцтва в Америці. Так і народилось найвідоміше жіноче свято, яке зараз відзначають в сорока країнах світу. Для нас, українців, ця дата мала бути державним вихідним, однак через війну, яка розв'язала Росія проти України, восьмого березня дві тисячі двадцять третього року для українок це в першу чергу створення надійного тилу та допомога військовим у боротьбі з ворогами. Борітеся, поборете! Вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. Тарас Григорович Шевченко. Разом до перемоги!
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава! Де? Де якраз Шевченко? Ти знаєш?
Іван слава сині гори, кригою окутні. Іван лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете! Вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая. Тарас Григорович Шевченко!
Щорічно дев'ятого та десятого березня Україна відзначає Шевченківські дні – дати народження і смерті поета, що став головним українським пророком і народним символом. Його називають провісником нового життя, титаном духу, який уболівав за долю рідного народу, тому й залишив нащадкам духовний заповіт, що передається із покоління в покоління, від роду до роду. Духовну велич і красу українського слова він підніс на найвищу височінь.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як умру, то поховайте мене на могилі. Як умру, то поховайте мене на могилі. Як понесе з України у синєє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися до того. Я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, та вражою злою кров'ю волю окропіте. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, та вражою злою кров'ю волю окропіте.
Десяте березня для Дня державного гімну було обрано не випадково. Вперше пісня «Ще не вмерла Україна» на слова Павла Чубинського та музику Михайла Вербицького була публічно виконана десятого березня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року у місті Перемишль, що нині знаходиться на території Польщі. Відбулося це з нагоди урочистостей до роковини смерті Тараса Шевченка. Через п'ятдесят три роки після публічного виконання пісня стала державним гімном Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. п'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Верховною Радою України офіційну редакцію пісні «Ще не вмерла Україна» затверджено державним гімном України.
Усміхнеться доля, згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.